Добрий день, малята! Рада вас знову вітати на музичному занятті. А почнемо ми його сьогодні з музично-ритмічної вправи, яка називається «По сніжку». По сніжку, по сніжку дружно ми гуляєм. Всі тримаємося за руки, ніжки підіймаєм. А тепер всі зупинились, наші ніженьки втомились. Відпочинемо ми трішки, знов підемо по доріжці. А тепер всі зупинились, наші ніженьки втомились. Відпочинемо ми трішки, знов підемо по доріжці. Втомились наші ніжки, ходили по доріжках. Погладимо ми ніжки, хай відпочинуть трішки. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку. Насип цілу гору біля цього двору. Тут дітки маленькі гуляти раденькі. У них голосочки, як срібні дзвіночки.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Ми притупним чобітком, весело, малята, починаємо гуртом дружно танцювати.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Які ви молодці, малята, як весело ми з вами грали. До побачення, малята! Буду дуже сумувати за вами. До наступних зустрічей!